Так, черговий етап будівництва корпусу завершено. Вже тепер я можу похвастати е, повністю закінченою конструкцією. Значить, у нас навіть перегородка є, яка ділить основний відсік на два поверхи. І, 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 звісно, треба зробити нижню кришку. Значить, для того, щоб реалізувати нижню кришку, що я зробив? Всі внутрішні перегородки оці зменшив на два міліметри. Тобто вони е, утоплені відносно бокових країв на два міліметри. Ну і кутники, звісно, теж. Що це нам дає? Це нам дає можливість банально вирізати рівну пластину. Однією рукою не дуже зручно. Це нам дає можливість вирізати рівну пластину і утопити її, коли трансивер стане отак нормального положення, то дно ми по бокам не бачимо. Ну, тут ще буде кришка верхня, П-образна така. От, але якщо апарат перевернуть, ми побачимо чисте рівне дно. Значить, красиві силіконові ножички вже з Аліекспреса їдуть. Для закріплення дна нижньої пластини, значить, ми зараз із десятого кутничка зробимо отут пластину на фальш-панелі. Передню панель сверлити не будемо, ну, щоб не було зайвих дірок і саморізів на морді. Значить, на фальш-панелі буде кутничок і буде кутник по задній стінці. Не знаю, чи треба по боках робити. Життя покаже. Як треба, то зробимо. Це не проблема. У нас цього кутника як, як у собаки блох. Так. Ну, я не можу сказати, що це повністю закінчений корпус, тому що, е, ну, по-перше, передню панель треба ще зробити. Е, по-друге, коли я буду ставити якісь блоки всередину, буде вимальовуватись напрямки прокладки кабелів, тобто прийдеться тоді знімати ці панелі, окремо сверлити отвори для протяжки е, проводів. Можна взяти зарані поробити дірки, в кожному куту по дірці зробити кругом, так, наперед. Але коли потім якісь з них будуть зайняті, якісь вільні, то буде таке враження, вроді б зробив трансивер з дирчастого посверленого матеріалу. Тому мені не важко по факту кожен раз, коли щось ставлю і треба отвір, зняв панель, просверлив дірочку і вернувся назад. Отакий у нас план.